Прем'єра 15 та 16 серії другого сезону серіалу «Жіночий лікар. Нове життя» відбудеться в четвер, 12 вересня на 1+1 Україна, розпочинаючи з 20:00. А от прем'єра 17 серії відбудеться в понеділок, 16 вересня. І так, що ж ми тут побачимо? Що ж, нас очікують нові драматичні події в житті головних героїв. Перш за все, глядачі побачать, як лікарі продовжать боротися за життя своїх пацієнтів, стикаючись зі складними професійними задачами. Нові медичні випадки з складними діагнозами вимагатимуть нестандартних підходів до лікування, а також проведення складних операцій, додаючи напружених моментів до сюжету. Стосунки між деякими персонажами також загостряться, адже виникатимуть нові конфлікти, і звісно, що саме тут не обійдеться без Олега Мельника. Взагалі здається, що Мельник і конфлікт – це слова-синоніми. Натомість Юрій Сердюк продовжить нас приємно дивувати, він все частіше прийматиме сміливі рішення, незважаючи на свою кар'єру. Пишна продовжить своє дослідження, зв'язане зі стовбуровими клітинами, і, здається, жінка на вірному шляху до своєї цілі. Що стосується Олени, то ми продовжимо переживати за цю героїню, адже її сюжетна лінія залишатиметься такою ж драматичною. Загалом кожна серія буде наповнена емоціями, які триматимуть глядачів в напрузі до самого кінця. Слідкуйте за розвитком подій у нових серіях, аби дізнатися, чи вдасться лікарям знайти баланс між професійним та особистим життям і як це вплине на їхнє майбутнє. Пишіть в коментарі, що ви хочете побачити в цих серіях, ставте вподобайку і до зустрічі!